Усім привіт! Цей відеоролик присвячений голодомору в Україні, який являється геноцидом українського народу. Найжорстокішим злочином комуністичного режиму проти українського народу був голодомор 1932-1933 років. Ця спланована проти українського селянства акція повинна була ліквідувати основу української нації і національного відродження, а також унеможливити протистояння радянській владі. Отже, не посуха, яка у 1931 році охопила степові райони і якою прикривався Радянський Союз, була причиною голодомору, а цілеспрямована злочинна політика більшовицького керівництва. Держава систематично конфіскувала більшу їх частину, ігноруючи заклики і попередження українських представників з місць. Це прирекло мільйони людей на смерть від голоду, який можна назвати як штучний. Спроби протидіяти насильству жорстко придушувалися. Наприкінці літа газета «Правда» організувала в Україні рейд боротьби з крадіжками зерна. З 7 по 17 серпня 1932 року в ньому взяли участь 100 тисяч ударників преси. Метою рейду була боротьба з крадіжками зерна. В листопаді 1932 року комісією Молотова було запроваджено систему спеціальних бригад з видобуття зерна червоних валок. До таких бригад входило понад 110 тисяч добровольців, набраних з-поміж селян, які намагалися спастися від голодної смерті. Вони нагороджувалися відсотком від вилученого зерна і харчів. Так звана харчова блокада України була організована силами внутрішніх військ і міліції. Було заборонено виїзд селян із УРСР. Незважаючи на те, що й шляхи, які вели до міста, були блоковані, тисячі сільських жителів пробивалися туди, але не знаходили порятунку і помирали на вулицях. У Харкові, Одесі, Дніпропетровську, Полтаві, Києві кожного ранку збирали і вивозили до братських могил померлих від голоду селян. Більшість померлих не хоронили, просто не було кому. Трупи звозили в братські могили, куди часто потрапляли й живі люди. Доволі поширеним був канібалізм. Навесні 1933 року селян навчали працювати в громадському господарстві шляхом організації харчувальних пунктів на польових станах. Для цього держава виділила частину раніше відібраного зерна. За підсумками судової справи за фактом голодомору було встановлено, що кількість людських втрат від голодомору 1932-1933 років складає 3 мільйони 941 тисяча осіб. Щодо моїх думок з цим приводом, то ця ситуація з голодомором дуже сильно схожа із сучасною головною проблемою України. Як і у 1932-1933 роках, зараз РФ знищує українців, але не голодом, а просто напавши на Україну. Як і тоді, Росія намагається завуалювати свій напад спеціальною воєнною операцією. І якщо зараз цим нічого не робити, то Росія продовжить свої напади, внаслідок чого кількість жертв буде тільки зростати.